Червоний то любов, а в нас Рено Меган. Друга тачка з двома ключами, гляньте. Оце золотисте срібне означає, що він на безключовому доступі. Автомобіль у нас 2012 рік, двигун 1,5 дизель К9К, всім відомий, надійний, економний двигун. Щось пікає, навіть сигналізація, напевно, є. Має всі склопідіймачі, гарний збережений салон, мультимедіа, навігація, двохзональний клімат-контроль, і це в нас автоматична коробка перемикання передач. Ідіть, гляньте, дивіться. Підлокітник з підстаканниками. Та як люблять всі пити каву, такі кавомани сьогодні всі, вам буде дуже зручно ззаді сидіти пити каву. І гляньте на цей багажний відсік. Це просто бомба. Хто дуже любить, щоб була аптечка, вона тут є. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, стоп, парктроніки є, до речі. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, ми вас запрошуємо на тест-драйв, місто Бердичів, вулиця Шкіряників, 8, автомайданчик BR auto.